У нас тема ефіру сьогодні – це п'ять найкращих країн. І, ну, я би почав з такого питання. <clears throat> А для чого, ну, для чого людині взагалі купувати нерухомість за кордоном? Тобто, що спонукає людину, для чого це вони роблять, з вашого досвіду?
По-перше, я хочу зразу відразу сказати, що моя українська може не досконала. Я вибачаюсь за це.
Так, як і моя, до речі, я теж, теж дякую.
<laughs> Але я дуже намагаюся, я вже давно не проживаю в Україні і спілкуюся в різних країнах різними мовами, але моє серце завжди з Україною, тому намагаю, буду намагатися говорити українською. Вибачте, якщо буду робити помилки. По-друге, що стосовно закордонної нерухомості. Я завжди і всюди кажу, що завжди треба диверсифікувати. Інвестиції загалом, і різні інструменти використовувати, і такі, як нерухомість, такі консервативні інструменти, і якісь більш ризиковані. І навіть якщо ми кажемо про нерухомість, в неї також треба диверсифікувати. І якщо інвестувати, то в різні країни. І наразі за останні десь от три-чотири роки ми, ми побачили, що ринки нерухомості, вони дуже вагаються і дуже по-різному себе ведуть. Один ринок йде до гори, інший ринок спадає. І якщо у вас диверсифікований портфель, то ви завжди можете розраховувати на якийсь відсоток прибутку рівний. Якщо ви інвестуєте тільки в одну країну, дуже великі ризики, або гарно <laughs> заробити, або дуже багато втратити. Тому я завжди вважаю, що диверсифікування – це найбільш така рівноважена стратегія інвестиційна, і інвестиції треба робити в різні інструменти, в різні країни, і, і тому і закордонну нерухомість. Це таке основополагаюче, чому. А по-інше, якщо ми кажемо про закордонну нерухомість, це інвестиція і фіксування свого, свого капіталу в, в твердих валютах. Завжди в закордонній нерухомості ми інвестуємо або в євро, або в доларах, і продаємо також в євро і в доларах. Тому е, коливання е, інфляції на локальному ринку для нас не важливе. Ну і по-третє, е, в закордонній нерухомості дуже по-іншому будуються е, проекти, і ви купуєте зовсім інше. Ви не купуєте коробку, з тільки квартиру з, так скажемо, дверима і вікнами, і все. Ви купуєте вже повну готову інфраструктуру. Зовнішні басейни, зовнішні ігрові майданчики, внутрішні лобі, ігрові майданчики, сауни, хамами та все інше. І в квартирі ви завжди купуєте вже ремонт під чистову відділку. У вас вже є кондиціонери, у вас вже є ванна, туалет, кухня. Вам тільки треба привезти ліжко та диван, і вже можна жити.
Е, Тому це дуже різний підхід, як ми звикли на пострадянському просторі, що таке квартира, е, і що таке квартира, коли ви купуєте її за кордоном.
Так, так, дякую вам. Зі свого досвіду, досвіду можу сказати, що <clears throat> люди, які приходять до мене на консультацію, а це люди, у яких бюджет від там п'ять-десять тисяч доларів і до декілька мільйонів, досить різна категорія людей.
Мгм.
І, відповідно, перше питання, я, яке задаю, а що ви хочете отримати? Тобто, яка ваша ціль інвестицій? Тобто, капітал ви вже якось там капітал свій заробили, відклали, зберегли, вже ви супер молодці, бо багато хто і цього не робить. І дивіться, на що я звернув увагу, що людина, яка має невеличкий капітал, ну невеличкий, це там до ста тисяч доларів, в неї ціль цей капітал помножити, тобто вона хоче його збільшити.
Мгм. Мгм.
І люди, які мають там п'ять, десять, двадцять тисяч доларів, вони зовсім не розглядають нерухомість, тим більше за кордону зовсім, бо в їх уявленні такої можливості просто немає. Але ми сьогодні про це обов'язково поговоримо. Я так розумію, що ми можемо стартувати від п'ятисот доларів, так, і ви про це пізніше розкажете.
Так, можемо від, навіть від зовсім маленьких інвестицій починати.
Так, так, так. Так, я думаю, що для таких маленьких інвесторів це буде цікава інформація, такий спойлер невеличкий про те, що сьогодні у нас буде, про що будемо говорити. Але інша річ, коли людина приходить, в нього є декілька мільйонів. І тут уже річ іде про те, що перше – це зберегти ці гроші.
Зберегти. <laughs> Так.
По-друге, отримувати пасивний дохід, тобто щомісячно чи там щоквартально отримувати дохід, який забезпечить їм саме головне – це вільний час, щоб не заробляти гроші, а вже відпочивати і вільно себе почуватися. Це важливі речі. І тоді, коли ми починаємо вже, ну, з великими грошима працювати, то дійсно я з вами погоджуюсь, що диверсифікація, що різні валюти, різні країни – це кожний, хто приходить з таким запитом, для нього це дуже і дуже важлива історія, щоб зберегти свої кошти, бо ці кошти зароблялись багато років, і з неба нікому вони не падають. Тобто я працюю тільки з підприємцями, з тими, хто заробляє ці гроші офіційно і законно.
Мгм.
Тому таким чином вони хочуть ці гроші і зберегти від різних різних погроз, і які можуть бути, їх досить багато, і помножити.